Beautiful day here in Boston.
Чудовий день сьогодні у Бостоні. Ми на Бостонському мосту.
We are in the Boston Bridge,
Yep, Boston Bridge.
Який штат?
Massachusetts.
Массачусетс.
Massachusetts.
We love a good Massachusetts.
Massachusetts.
Радий тебе бачити. Можна селфі? Дякую вам, хлопці.
Okay, sounds good, bro.
Як справи? Добре, ти як?
Ready? Oh yeah. You?
Настільки добре, наскільки ти можеш відчути. Я відчуваю тебе.
What's up?
Як воно?
Oh, you got one right here.
Доволі крутий маленький готель, правда?
What's the plan? Should we go up a little bit? Excited to be here. Ready to win this Saturday, UFC 292.
Схвильований бути тут, готовий виграти. Цієї суботи UFC 292, не пропустіть, буде гаряче.
Don't blink, I'm coming in hot.
Як справи? Ми у Бостоні.
Excited to be here. We get to do what I do best.
Схвильований бути тут, я буду робити все, аби показати красиве шоу у п'ятницю ввечері і отримати кайф.
Show up on fight night and have some fun. Yeah. Doesn't matter who the opponent is.
Неважливо, хто опонент, зараз це Ніл Магні, і я просто увійду туди і покажу чудовий виступ.
It's now Neil Magny. I just get to go in there and have fun and show the world why I'm just that good. I love fighting, and if I get to show up on Saturday night and fight,
Я люблю битися, я щасливий хлопець, це все, що наразі має значення.
I am a happy man.
Ей, чувак, рухайся, ти помреш тут.
He's gigantic. No way, I've seen Kung Fu Panda.
Я дивився Кунг-фу Панду, я знаю, що він може зробити.
I know what he can do. There you go.
She looks like Neil Magny.
Окей, ми готові їхати.
Right, we're good to go. Let's go.
Погнали.
We are using breathing to control our nervous system, either take the nervous system and drive it up to get ready, or to drive it down and start to facilitate recovery.
Ми використовуємо дихання для контролю над нашою нервовою системою, так легше її контролювати і привести у бойову готовність. Також це сприяє її відновленню.
It's very much a skill to be in tune with how you feel.
Це великий скіл вміти контролювати її, відчувати, як ти себе почуваєш, бути на одній хвилі з твоїм тілом.
The more in tune you are with your body, the better you are at knowing when you need to bring things down or when you need to push harder.
Вона дає тобі відчути, коли тобі треба збавити оберти, або навпаки збільшити їх.
It's a skill that Sugar is very good at.
Це скіл, який дуже добре прокачаний у цукрового.
Pretty much all the hard work's done.
Дуже багато важкої роботи вже позаду, тепер це бій з згоном ваги.
Now it's the fight before the fight, getting the weight off.
Цукрик відчуває себе в тонусі, відчуває себе швидким і готовим увійти туди.
Sugar's feeling sharp, feeling fast, ready to go. The vibes are good throughout the whole team, and we're ready for fight week.
Сьогодні чудовий вайб у всієї команди, і ми готові до неділі боїв. Бедді, що тут коїться, Бедді? Давно не бачилися.
I just landed in Boston.
Я тільки-но приземлився у Бостоні, пройшло багато часу, відколи я не бився.
It's been a long time since I've been able to fight, and so I'm super excited for my comeback.
І я супер схвильований своїм поверненням, і так, це буде веселий тиждень урочистості.
And yeah, it's gonna be a fun week of festivities, and then we get to get inside that octagon and put on a show, man.
Потім ми увійдемо в цей октагон і зробимо шоу.
I'm pumped. No. Well, you can't just take other people's bags. What's wrong with you?
然后状态 挺好的。
Почуваю себе добре, зазвичай впродовж тижня боїв я залишаюся в готелі увесь час.
一 般我是进到格 斗周里 面以后，就进到 酒店以后，一般都是到比赛那天才出门的。这从今天开始一 直到周 五，一直都在 酒店里住，就是训练休息，训练休息，就是这样。
Від сьогодні та до п'ятниці я буду в цьому готелі. Тренуватися та відпочивати, тренуватися та відпочивати, тренуватися та відпочивати. Ось і все.
备战心态 没有什么感 觉呢，还没有感觉到比赛了，就挺放松的感觉。
Я не відчуваю себе знервованою перед боєм, я повністю розслаблена.
对，状态也都挺好的，一 切都 非常顺利。
У мене чудовий настрій, все йде гладко.
But yeah, she's built to be a champion, and I think we're still just even scratching the surface.
Так, Вейлі створена, аби бути чемпіоном, знаєте, і я думаю, вона навіть ще не вийшла на свій пік.
I'd say she's at 60-70% of her potential right now, but she's going to keep getting better, and that's a scary thing for anybody else out there.
Наразі десь 60-70%. Вона продовжує ставати краще, і це страшна річ для того, хто буде стояти навпроти неї.
Soon.
Скоро, скоро я їх скуштую.
Soon I can have some of those. I was hoping to get Sean here at the same time, but
Я сподівався побачити Шона тут, але не вдалося.
it didn't quite work out. I'm gonna get him some shampoo, because sometimes, I don't know, it just looks like he doesn't wash his hair.
Я приніс з собою шампунь, тому що іноді він виглядає так, ніби чувак не миє волосся.
<laughs> Get a little whiff.
Хотів зробити щось з цим.
Sean, you dirty boy, you.
Чувак показує, який він замазура. Дякую, сер, все, я закінчив.
All done. Golden.
Що тут коїться? Як ви, хлопці? Ох, чувак, мені це подобається. Виглядаєш чудово, круто бачити тебе тут.
How are you? Good to see you. What's going on? Come on.
Ей, щось ти невеселий, ганяєш вагу?
Stop. Come on, man.
Що привело тебе до Бостону? Оу, не знаю, напевно хотів обійнятися з тобою. Ти начебто б'єшся на цьому тижні, чи не так? А що, ти також? Та ні, не може бути, я просто хочу обійнятися. Останнього разу, коли я бачив Кріса, це був UFC у Північній Кароліні, тому ми обійнялися, це чудове відчуття, коли стара банда збирається разом.
Cara, pensar no cinturão com um atleta assim, sendo coach dele, porque quando a gente vê o que o atleta passou para chegar aí, a história, eu ia ficar um documentário aqui.
Уявіть собі атлета, який б'ється за чемпіонський пояс, а ви його тренер. Уявіть собі, що він пережив, аби дійти до цього моменту. Ця історія може стати документальною.
Belém do Pará, né? Mais uma vez, né?
Бразилія знову може отримати ще одного чемпіона.
Cheio de campeões, Lyoto, Deiveson, Amanda, contente, só orgulho.
У нас їх багато: Ліото, Девісон, Аманда. Я дуже пишаюся. Це справді честь для мене.
É uma honra mesmo.
Cara, me sinto bem.
Відчуваю себе чудово, відчуваю себе сильною.
Preparando semana aí de treino, repetições e perder Estou super confiante na vitória.
Це тиждень тренувань, репетиції, згону ваги. Я реально впевнена у перемозі. Ось ми тут, у залі UFC, Алджо збирається трохи потренувати свій греплінг. Він має декількох спаринг-партнерів. Тут ми повинні бути певні, що все відпрацьовано до ідеалу. Алджо шукав, де потренуватися, йому потрібне місце для тренувань, тому ми не проти.
Aljamain was looking to come train. He needed a place to work out. I was like, say no more. So I hit up my boy Zach, and yeah, we got him some good work.
Ми отримаємо трохи чудової роботи.
Fight week is a very delicate week.
Тиждень боїв досить делікатна штука, тому ти повинен бути впевнений, що ти взяв з собою вірних людей, ти повинен знати, що відпрацювання йде легесенько, аби уникнути травм.
So you need to make sure you have the right people involved. You know, no one's going too hard. You got to make sure the champ gets to the fight. So it worked out nice that we were able to just get the right guys and have some nice playful work.
Чемп повинен увійти в клітку, тому ми легенько відпрацьовуємо. Хлопці повинні бути певні, що тут тільки перевірені бійці і робота буде в ігровому стилі.
I understand why they call him the human backpack.
Ох, тепер я розумію, чому вони кличуть його людським портфелем.
That's for sure. His grappling's amazing.
Це точно, його греплінг неймовірний.
He's slick, slick, kind of knows what you're doing before you even do it.
Він гладкий, дуже гладкий, він знає, що ти будеш робити до того, як ти це зробиш. Це крутий чувак, крутий хлоп.
Good dude, cool dude, super humble. Yeah, man, it's really an honor to work with him.
Суперскромний, це реально честь працювати з ним.
Some time. Thanks, homie.
Дякую, друже. Сьогодні було трохи греплінгу, ми спалили трохи калорій, продовжую тренуватися в правильному напрямку.
Tonight was some grappling, get the sweat going, burn some calories, keeping the trend going in the right direction. And man, we're cruising, bro. We're cruising. Thank you guys for supporting. If you don't, I'll make you a believer, and I'm going to bring you over to the dark side.
Дякую всім за підтримку, а якщо ви не підтримуєте, я змушу вас повірити і перетягну вас на темну сторону.
And the dark side is the funk side. So you know who you're betting on?
І темна сторона – це сторона фанкмастера. Якщо ви кладете гроші, думайте, на кого ви їх кладете, я гарантую результат.
It's betting on Funk. Put that money up. And like I said, guaranteed, I'm going to beat the brakes off this man.
Як я сказав, я гарантую, що відіб'ю йому гальма.